Всім привіт! Починаємо 39-й огляд крипторинку. Сьогодні у нас таки закінчилося 26 січня 2025 року, і ми подивимось, що відбувається на ринку. Як ви бачите, на денному графіку біткоїна зараз відбувається таке звуження. Я віддалив на денний графік, щоб було видно картину здалеку. І що ми можемо бачити? Що зараз ми звужуємося в симетричний трикутник, і по індикатору вже з'явилася червона точка, і ми дуже високо піднялись. Індикатор прогнозує, що можливе зниження. А якщо перейдемо на менший графік і подивимося, що минулого тижня, що ми бачимо на 4-годинному графіку, що ціна звужується в такому діапазоні і дуже скоро буде вихід, чи вверх, чи вниз. Як я прогнозував на тиждень тому, навіть 2 тижні тому, зростання і падіння, можливо, це відбудеться. Але давайте подивимось, якщо це зараз візьмемо лінію ось зростання з минулого разу, з мінімуму ринку до поточного за минулий тиждень. Якщо ми цю лінію копіюємо, так, і перенесемо, якщо вихід буде вверх, подивимось, що це може бути. Якщо це відбудеться так, то куди ціна може прийти, якщо так буде, то це ціна 120 тисяч доларів. Якщо буде, бо тоді у нас було зростання з 90 тисяч доларів до 106. Тобто, якщо зараз буде прорив вверх, то підемо туди. Якщо буде прорив вниз, то ми повернемося до того рівня, звідки починали. Тобто я можу продлити цю лінію, так, і намалювати ще одну стрілочку на підтвердження, так, моєї ідеї, що, можливо, вона відбудеться пізніше. Так. Ось. Оставимо і такий прогноз, де подивимось, як воно буде відбуватися. Але в 4-годинному графіку падіння є, але потенціал не такий великий, як на денному графіку. Прийдемо, подивимось, що там на двогодинному. Теж ми Можемо падати, але зараз діапазон коливань не такий великий. Не накопичено маси. Так, на годинному те ж саме. Так, поки що нічого не видно. Давайте подивимося, що в нас відбувається на графіку ефіріума. По ефіріуму те ж саме. Ми в трикутнику звужуємося і очікуємо прорив. Що нам ми подивимось на денному графіку по ефіріуму. Так, тут потенціал на зростання, на відміну від біткоїна, де потенціал більший на падіння. Ось так, а подивимось, що в нас по іншим монеткам відбувається і що кажуть денні графіки, наприклад, Солани. По Солані ми теж дуже високо, червона точка і можливе падіння. Так, але якщо перейдемо на менший графік, так, тут ми ще падаємо, але так, далі, а якщо подивимось в денному графіку ось цю лінію, якщо ми підемо на зростання, прорив буде, подивимось, куди потенціал показує. Бо якщо це в нас фігура прапор, і це в нас основа, то ціна дивиться на 400 доларів. Цікаво буде, якщо ми підемо на цю планку, то буде неочікувано. Хоч зараз. Хоча я очікую цих цін трошки пізніше, через місяць-два. Так, далі перейдемо, подивимося, що в нас NEAR показує. Ну, не такий ярко виражений, але подивимось меншим масштабом. Так. Фігури однотипні, у всіх трикутні звужуючі. Тепер подивимося, перейдемо на портфоліо моє, яке я веду вже декілька місяців. Ось зараз його вартість 1667. І за цей тиждень ми звужились в меншому діапазоні, і це, ну, не найнижче, але дуже низьке значення. Нагадаю, що криптопортфоліо я записую в табличку. Моніторинг за кожен тиждень, ось уже 39 тижнів. І зараз ціна 1659, хоча стартова була на кінці квітня 1500, тобто трошки більше, ніж на початку, але це набагато менше, ніж минулі тижні, коли у нас було 2200 максимальна ціна. Я вибрав 15 криптомонет, розбив їх по 3 монети в гаманці. Один назвав класичний, який в нас Складається з біткоїна, ефіріума, лайткоїна. Інший назвав прогресивний, складається з Solana, Nira, BNB. Третій назвав мемовий, куди входять Догі, Пепе і Шибу. Четвертий геймовий, куди входять Axie, Sand і Ton монетки. І п'ятий гаманець штучного інтелекту, куди входять Fetch, GRT і Injective Protocol. Ось такий у нас сьогодні огляд. Дякую, що додивились до кінця, і буду радий вашим питанням та коментарям. До наступних зустрічей. Всім па-па.